А ось на вашу думку, пане Володимире, я коли сьогодні читав новини, які ми отримували з Росії, я подумав про те, що хтось зараз у баштах Кремля має скористатися цією ситуацією абсолютно повністю на свою користь. Я не про те, що, знаєте, там допомогти скинути Путіна, да, умовно, а хтось зараз може вийти на, що називається, в першу лінію і сказати: Володимир Володимирович, я знищу Пригожина і отримати свої бенефіції з цього всього. Як гадаєте, хто це може бути? Ось трохи є такий забутий нам вже персонаж, Сурков, якого ми трошки вже забули, який вже зараз начебто в немилості Путіна. А хто ще?
Я думаю, що це може бути прем'єр-міністр Російської Федерації, який, в принципі, весь цей час знаходився в тіні, який не робив особливо ніяких заяв відносно війни. Якщо ми навіть зараз будемо згадувати його прізвище, то для нашого глядача це буде, мабуть, дещо нове прізвище.
Мішустін.
Хоча, незважаючи на оці всі більше 9 років війни з Росією, да, і на майже 1,5 року відкритого вторгнення. Тобто Мішутін це буде прізвище, якби я так сказати правильно, щоб без помилок. Ну так, для себе. Да?
Да.
І ми для себе розуміємо, що одні з тих, хто претендує на розділення Російської Федерації на великий шматок, я зараз маю на увазі Китай, який, в принципі, вже почав ці рухи, який, в принципі, розглядає ці процеси, то вони розглядали Мішутіна, розглядали як наступника Путіна. Він не токсичний, наскільки токсичний, як представники інші російської вертикалі. Він мало на слуху, він мало сприймається якось, його можна мало прив'язувати до війни, його можна відв'язувати інформаційно від цього процесу. Але, тим не менше, прем'єр-міністр Російської Федерації це багато. Чи він вийде зараз із цими заявами, чи він зараз буде включатися в запуск активного процесу транзиту влади, я думаю, ми побачимо найближчими днями, якщо не найближчими годинами. Але нам для себе зрозуміла ще одна історія. Оце дрейфування Росії в бік Китаю, воно досить невигідне Пригожину. Бо, нагадаю ще раз те, що ми говорили, Пригожин опирається на російський криміналітет, а російському криміналітету ниряти під Китай, ну, взагалі не той вовк. І тут, відповідно, виходить така ситуація, що Пригожину говорити навіть із тими, хто буде дрейфувати в бік Китаю, він говорити не буде. Тобто там буде питання Путіну. В Путіна варіант на цей момент, в принципі, один – вилізти з бункера і почати там щось говорити всередині країни.